Рада, що сьогоднішній день вже настав, тривога завершилась, і ми зможемо отримати свої омріяні дипломи.
Найперше, я пишаюся. Я пишаюся нашими студентами, які під час воєнного стану, які під час московської агресії все ж таки навчалися і успішно закінчили наш найкращий університет. Я пишаюся тим, що багато наших випускників реалізувало програму академічної мобільності, подвійного диплому, дуальної освіти. Я пишаюся тим, що практично всі наші випускники – це активні волонтери, які допомагали Збройним силам України.
Сьогоднішня подія надзвичайно важлива. Приносить тільки веселі, класні, позитивні враження. Я відчуваю, що не дарма відвчився, пройшов цей шлях. Ці знання завжди мені пригодяться по житті.
Сьогодні я відчуваю вибух емоцій, шалену радість. Дуже довго чекала цієї події і нарешті це сталося.
Звичайно, важлива для мене, тому що це новий ступінь у моєму розвитку і ще й не тільки в навчальній сфері, а й професійній, так як мені це необхідно для подальшої діяльності на роботі і маю свої плани.
Мені дуже сподобалось те, що сьогодні відбувається. Правда, нас трошки збила тривога, що всі стояли на вулицях і чекали. Але нічого, ну, ми дуже раді, що ми тут всі зібралися, що нас так багато. І це реально для нас дуже велике свято.
Дуже рада, що навчання завершилось, хоча не через те, що вже буде менше справ і так далі, а саме за ті враження, які сьогодні можна отримати, тому що диплом є досить омріяним, і він допоможе мені в кар'єрному рості.
Більш такий довший шлях і важливіший був на бакалавраті. Магістратура – це таке довершення вже мого навчального шляху. Насправді, я і на бакалавраті зараз скажу, що я сам приїхав з Хмельницької області, з Нетішина. Якщо Нетішин дав мені слово, то Луцьк дав голос. Так що я радий дуже, що нарешті зможу отримати диплом магістра.
Своїх дітей я обов'язково сюди відправлю.